Привіт, малята! Сьогодні ми з мами відправимось в цікаву подорож. А щоб дізнатись куди, відгадайте загадку. Зимою спить, а літом шумить. Так, це ліс. Ліс – це місце, де росте багато кущів та високих дерев, на яких в'ють свої гнізда пташки. Також у лісі живуть тваринки. Погляньте на них. Лисиця, білка, вовк, ведмідь, їжак, заєць. Познайомимось з ними ближче. Білочка в дуплі живе та горішки все гризе. Також білочка полюбляє насіння шишок, жолуді та сушені грибочки. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко зайчик наш стрибає, а полюбляє їсти зайчик овочі, капусту, моркву, а також свіжу зелену траву. Розкажу вам про лисичку, вовка сірого сестричку, хитра руда лиска дуже, та про це ти знаєш, друже. Лисиця хижак і полює на дрібну здобич мишей, курей, гусей, зайців, а також на пташині яйця. Є у лісі наш ведмедик, дуже ласий він до меду, до солодких ожинок, до суниць і малинок. Ведмідь справжній ласун, тому полюбляє ягоди та фрукти. Також він полюбляє їсти мед і рибу, якщо вспіймає в річці. Лісом рухався грибок, під грибком тим їжачок. До зими готується, грибами харчується. Також, також їжак їсть яблука, жуків і навіть ящерок. Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодугу, гострі зуби всіх лякають, всі звірята вовка знають, та хутчіше всі тікають. Вовк-хижак тому полює на оленів, кабанів, лисиць, зайців, а якщо не спіймає їх, то може похарчуватись і гусами. Дітки, всі ці тварини живуть у лісі і самі шукають собі їсти, тому й називають їх лісові звірята. А тепер поїхали додому.